Живлення. Детонатор.
Піднімай.
Давай.
Добрый день, Александр.
Ай, привет. Ай, приветствую вас. Приветствую вас.
Как у вас? Не, не, не ловится ничего?
Э, Да я, честно говоря, так эпизодически, потому что э, приходится как бы с работой совмещать.
А, вот как. Не, вы просто мелькнули у меня один раз. У меня тоже сегодня как-то не очень.
А, да, да. Э, Если честно, это я переключил, э, потому что, ну, знаете, когда начинаешь так вот листать, и потом уже как-то это входит, э, входишь в этот режим листания, и я вас переключил.
М. Да, и иногда так бывает.
Е, Друже Сергій, е, вітаю вас. Е, Дуже приємно.
І я вітаю вас.
Дай Боже щастя, здоров'я.
І вам також. І дякую вам за вашу діяльність.
Е, Дякую вам. Е, Я хочу більше сказати.
Це супер.
Е, В мене зараз е, мій старший син іде в З С У, е, в інший підрозділ, ніж я, тому що зараз, ну, не бажано, щоб е, тато і е, дитина е, служили в одному підрозділі.
М. А, зараз так не роблять, да?
Е, Ну, е, наскільки я знаю, що е, ну, близькі родичі не бажано, щоб служили один з одним. Е, Там е, виключення це для е, братів-близнят, щось таке.
М, Розумію.
Близнюків.
Я цього не знав.
От зараз в мене старший син йде в З С У, оформлює документи, звільняється з роботи. Він недовго попрацював після закінчення вузу.
Дай йому Боже удачі, щастя.
От. Е, Дуже сподіваюся, що знайде себе,
Слухайте, от останнім часом е, досить багато пропускаємо ударів безпілотників. Ви не в курсі е, справи, чому це?
М, тому що е, росіяни е, велику кількість е, безпілотних апаратів розгорнули е, потужності по виробництву.
Мгм.
І м, зараз іде дуже така активна тема, вона зараз впроваджується. Е, Це е, протидія е, проти безпілотників е, безпілотниками. Тобто бригада безпілотних систем буде мати в своєму составі підрозділи, які будуть протидіяти безпілотникам.
Мгм.
Це е, ну, відкрита інформація, це було в СМІ.
Це вихід такий знайшли, так?
І це можна про це розповідати. Так.
А ще казали, там якісь е, легкі літаки е, можуть зробити.
Так, але там річ у тому, що легкі літаки, вони самі можуть виступати як чудовий носій безпілотників. Тому що якщо легкий літак ми робимо там або якусь зброю, ну, наприклад, кулемет чи крупнокаліберний кулемет, то тут є певна небезпека, тому що якщо вибухає безпілотник в повітрі, він може пошкодити самий літак з пілотом.
Ага. Угу. Угу.
Тому дуже класно, коли... А ракети, котрі працюють на більшій дистанції, це дуже-дуже великі гроші.
Ну так.
І от тому спеціалізовані дешеві безпілотники спеціального форм-фактору, які спеціалізовані, заточені під знищення різного типу безпілотників ворожих, це дуже зараз дуже класна, дуже активна тема. І в мене вже дитина цікавиться цим питанням. Я чому так воно, бачите, як у нас думки збігаються.
М.
Ми постійно ввечері, кожного вечора, у нас є відчуття того, що ми працюємо.
Відчуття того, що З С У працюють, є вже три з половиною роки. Все таку навалу держати, це, я не знаю, це, це героїзм.
Саме так.
Ну так, без пафосу, без нічого. Це дійсно героїзм.
Зараз у нас в дуже важкому стані знаходиться наша піхота. Ну, чесно кажу, от без всякого.
Мгм.
І завдання сил безпілотних систем, це перше завдання, це захист нашої піхоти. І, можливо, зараз іде ще більш важливе завдання, це захист нашого цивільного населення від дронів супротивника і військ, і, ну, людей і військових, і цивільних.
Так.
Тут не можна казати, що оце завдання номер один, оце завдання номер два.
Ні, звичайно, воно все пов'язане.
Захист і захист – це просто, ну, першочергові завдання. Тобто,
Тим більше, бачите, які удари були в них і ракетні, і безпілотниками, що цілі, цілі під'їзди тут і в Києві, і в Дніпрі дуже серйозний удар був.
е, саме так, саме так можна.
Вони, вони посилюють це, вони посилюють, вони посилюють безпілотники і, мабуть, виграє той, хто буде тро- трошечки попереду йти в, с- в сенсі психоло...
Вони посилюють так.
е, ой, технологічному.
Саме так, друже.
Так, як казав Залужний, от е, та пам'ятна стаття, десь не пам'ятаю, в якомусь журналі, коли він писав, що тех- технологія е, тільки буде продвигати вперед, а не що інше.
Тут дуже важливо і наша праця, і щоб Європа просиналася від летаргії, розкручувала промислове виробництво техніки, дронів.
Да ніяк вона не прокинеться.
Це дуже важливо. А нам дійсно потрібна допомога, тобто поєднання зусиль. Наших зусиль і зусиль стран-членів НАТО, будь ласка, і, і не, не тільки.
Так. Вон, мені здається, що вони вже зрозуміли, що майбутнє за дронами.
Нам дуже це важливо.
Ну, зараз так війна розвивається.
Звичайно, саме так війни майбутнього вже не будуть зовсім такі, як те, що було. І Зе Се У це довели.
Це взагалі скачок такий, такий скачок.
Зе Се У це довели.
Е, Якщо взяти початок, на якому рівні ми були, і зараз це небо і земля.
Саме так, друже.
Я в технологічному плані кажу. Раніше ми м, раділи тому, що нам джавеліни дали, а зараз ми своїми безпілотними катерами оцими <laughs> загнали Чорноморський флот в Новоросійськ, навіть не контролюючи Крим.
Саме так, друже. Тим більше, що зараз, ну, колись я от був в, в роті безпілотних літальних апаратів, а зараз це вже підрозділи просто сили безпілотних систем. Тобто це і повітряні дрони, і наземні дрони, і надводні дрони, і підводні дрони.
Мгм. І підводні дрони, Кримський міст.
Саме так, саме так, саме так.
Це ж, мабуть, е, скоріше за все, підводні дрони тільки, тільки підривали його.
І саме головне, крім техніки, це, звичайно, наші люди. І спеціалісти, спеціалісти нам дуже потрібні.
Люди – це найбільша цінність. Завжди е, була і буде.
І ми запрошуємо спеціалістів. Будь ласка, ідіть, ідіть в сили безпілотних систем. Не сидіть вдома, не сподівайтесь там, що е, війна е, пройде крім, крізь вас. І
Ні, вона дістає навіть тут, в тилу.
так, так, так. І я е, мав розмову з сином, і я сказав йому, що не треба чекати, е, ну, скажімо так, віку обов'язкового призиву двадцять п'ять років. Йому ще нема двадцять, йому не, нема двадцяти п'яти років.
А, йому ще й до двадцяти п'яти.
Ось.
Це він по цьому контракту йде, що не так давно зробили для вісімнадцять двадцять п'ять років.
Зараз для нього це він не ганяється за цим мільйоном. Там, подивимось, він тільки зараз іде, скажімо так, в, ну, я не знаю, наскільки це, скажімо так, ну, я як батько, в мене, звичайно, що ця тема, бачите, як вона грає в серці.
Та мільйон то таке.
Ось, зараз він оформлює документи, і він вже обрав, ну, звичайно, з моєю допомогою, він обрав собі підрозділ, який формується, і в якому він сподівається, що він знайде своє місце, саме так, як в своєму підрозділі знайшов своє місце я.
Так, я думаю, вам можна пишатися йому вами, а вам своїм сином.
Е, в, так трапилося, що мама е, моїх трьох дітей, моя дружина, вона повністю, коли почалася повномасштабна війна, вона повністю змінила свою точку зору. І зараз мама пишається сином, і середній вже мріє закінчити учбовий заклад, і теж, не чекаючи двадцяти п'яти років, бути спеціалістом. Ну, це просто він дивиться як, ну, по прикладу старшого сину.
На жаль, війна, мабуть, буде продовжуватися ще довго.
На жаль, так. І, ну, скажімо так, позиція от такого страусу, закопування, ну, за, за заплющення, з заплющеними очима, ви тільки мене не чіпайте, я, я вас теж не чіпаю.
Ні, вона...
Оце е, е, теж. А, а насправді моя хата з, з краю, першим ворога зустрічаю. Ну так, ну так і то, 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 то так і є.
Воно так і буває.
Ось.
Добре. Дякую вам, Олександре.
Дякую.
Було дуже цікаво з вами поспілкуватися.
Дякую вам, друже Сергій.
Можливо, ми ще з вами зустрінемось. В цьому я називаю його гадюшника, цей рулет Т В. Бо тут, бо тут страшне.
Саме так. Саме так. Саме так. Але
Я просто чому сюди перейшов, бо звичайні чатрулетці там вже ні з ким побалакати. Бо там одні маргінали такі, що тут хоч якось. Та й треба сказати, що ця чатрулетка якісніша, технічно.
так, так, друже, саме тому я зараз спілкуюсь тут з вами, а ви зі мною відповідно.
А це ж і я зайшов уже другий, другий день тут, в цій чатрулетці.
Добре, дякую вам.
Це я тут в приміщенні, бачите, тут наші військові теж по справам, по справам, да.
Ну, я бачу, хтось там двері відкриває.
Ось.
А як у вас вистачає часу на все це? Ще й на чатрулетку?
Ви розумієте, саме головне – це бажання. Крім того, мене мій підрозділ дуже підтримує. Вони, звичайно, скажімо так, не те, що дають можливість, вони, ну, емоційно, вони дуже схвалюють те, що я роблю.
Дають вам можливість таку, да? Мгм.
І вони ж бачать, що обладнання майстерні, воно, наша майстерня зроблена завдяки каналу, нашому YouTube-каналу.
А.
І поєднання тут і матеріальної складової, і емоційної складової, і це, знаєте, мотивація до мене, мотивація до мене працювати.
Воно дає можливість, надихає. Так, згоден з вами.
Ось. Тому, якщо що, то це, як раніше казали, найкращий вид відпочинку – це зміна форм діяльності. Тому можна від паяльника перейти, від полігону перейти до комп'ютера з веб-камерою.
Так. Розгружаєшся від одного, а, ну, загружаєшся другим.
А коли я бачу оцих, оцих своїх співрозбі... орків, співрозмовників, да, то я розумію, що треба ще більше працювати.
Співрозмовників.
І велика подяка тим, хто нам дивиться, хто нас підтримує, нашим підписникам.
Так, згоден.
Друзі, дякую.
І дякую всім, хто дивиться.
Ця, ця підтримка дуже важлива.
Добре, дякую вам за розмову, було дуже цікаво і для мене, ну, дуже цікаво.
Дякую, друже. Я якраз піду працювати. Дякую вам. Дай вам Боже щастя, здоров'я.
Добре, до побачення. Слава Україні!
Героям слава, друже.